Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я у сквері "Стрілка" біля Вантового мосту. Для чого сюди прийшла? Щоб показати вам ще раз цей сквер, а також розповісти про те, що цей міст вантовий збираються відремонтувати. Вже ця інформація є на сайті публічних закупівель, і там вказані суми. Зараз я вам докладніше розкажу, що це за суми і що збираються відремонтувати на цьому мостику. Ось я підійшла ближче до цього білого вантового мосту, який збираються відреконструювати. Вартість робіт оголошена понад 5 мільйонів гривень і, по-моєму, 280 тисяч ще. От. За ці гроші, тільки за 5 мільйонів гривень, збираються встановити гранітні плити, тобто облицювати цими гранітними плитами стіни мостика. Ось так зазначається. Також збираються, що ще зробити, відремонтувати, пофарбувати оці труби і балки цього мосту. Також, згідно з інформацією, яка розміщена на сайті публічних закупівель, планується нове дощате покриття і бетонні східці хочуть зробити на цьому мосту. Не знаю, щоправда, де вони будуть. Ось, а оці труби білі і балки мосту обіцяють пофарбувати. Аукціон оголошено на 23 вересня цього року. І завершення ремонтних робіт має бути до кінця 2024 року. Але поки що я не бачу, щоб тут розпочиналися якісь роботи. Ну, ось така інформація з'явилася на сайті публічних закупівель. Поки відомо, що комунальники позрізали на цьому об'єкті оці замочки закоханих, бо їх було чимало і, як говорили експерти, від цього міст просідав. Ось так я вам показую, як виглядає цей міст і вид з мосту. Ось зараз він виглядає так. Ось зараз таке дощате покриття. Ось це вид на причал. Також називається "Стрілка".
Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи потрібно за такі гроші робити під час війни ремонт Вантового мосту, чи не потрібно. Я просто ще раз повторю, показую все, як є, і розповідаю інформацію, яка є на офіційних сайтах. Тобто даю фактаж, а вже ваші роздуми це вже в коментарях. І, будь ласка, будьте, ще раз нагадую, тактовними, толерантними, а оскільки коментарі погані, я все одно заблокую. Дякую. Особисто мені цей міст і сквер «Стрілка», ці набережні з цими причалами, пристанями, з цими човниками, річкою. Це річка Харків, чи Лопань, чи тут поєднуються дві річки, точно не знаю. Особливо ця пейзажна місцина мені дуже подобається, я обожнюю тут прогулюватися. Тепер показую вам вид на Вантовий міст з цього ракурсу. Ось такий він симпатичний. Звісно, якщо підфарбувати його білим, буде ще яскравішим виглядати. Ось такий гарний вид. Особливо чудесно вписується оцей пейзаж, оця багатоповерхівка новобудова, ну вона вже не новобудова, просто колись її звели, ну, це може років 10 тому. Ось, а ще на протилежному боці, якщо отак я наближу, то є отакі пункти харчування. Там можна попити кави, з'їсти смаколиків. Покажу вам ще трошечки виду з цієї сторони. Ось сцена на воді залишена для свят. Завжди, коли тут відбуваються свята, на цій сцені виступають різні групи, естрадні виконавці, різні шоу тут показують. Ось, а оце здалеку видніється Покровський собор. От. Отака набережна. І от пливуть у човні вже люди після роботи вирішили відпочити, взяли човен і пливуть річкою. Це алея.
з лавочками, щоб можна було тут посидіти, подивитися на краєвид. Власне, я вам вже не вперше показую цей сквер "Стрілка", цю набережну. Далі там іде Лопанська набережна, якщо повернути біля центрального ринку. Вона завершується, здається. Ну, просто вона там не облаштована, вона, здається, там продовжується, але нема отаких гранітних обрамлень. А ось це, власне кажучи, сама пристань, де можна орендувати човен і прогулятися річкою. Не пам'ятаю, скільки там коштує оренда. Ось, вже люди беруть човни, щоб плавати. Ось так звідси відкривається гарний вид. Отут ще чудовий пейзаж на самий міст і на цей дім, на річку. І цей ракурс обов'язково маю вам показати. Так, ще раз. Ось цей пункт харчування, де можна попити чаю, кави, смаколиків поїсти. Це я вам показала, що тут нового біля набережної Стрілка, біля цього скверу. Ну і про міст розповіла, що його збираються відремонтувати. Дякую за увагу, всім добра!